Огляд створення призначення для організації групової роботи в Google Class і здійснення рефлексії у спільній таблиці. З такою метою створюється завдання, приклад якого ви бачите на екрані. А вже ж привертається увагу для мобільного пристрою про наявність установленого застосунка Google Таблиці, а далі в інструкції надається відповідно посилання на таку таблицю з режимом спільного редагування. Як така вигляд, якого вигляду може мати така таблиця? Будь ласка, давайте знайомитись. Це може бути виконання декілька вправ, і тоді дуже яскраво візуалізовано для викладача є рефлексія для виконання кожного завдання. Це може бути не просто процес співпраці, а роботи із командною роботою і визначення результатів, тобто як швидко команда працювала, і, а вже ж, просто візуалізація виконання одного завдання. Отже, інструкція і рекомендації. Для того, щоб така групова робота була організована, спільний доступ до таблиці або презентації треба надавати в режимі «Студенти можуть редагувати». А для файлу, який ми підготували на Google Диску, також загальний доступ виставлений із можливістю редагувати для кожного або в домені, якщо ви працюєте в закладі освіти. Отже, для формування інструкції починаємо перший крок – отримати файл із відповідним посиланням. У мене є Google таблиця, покажу, як вставляється таке спадне меню. Установіть курсор в потрібну клітинку, оберіть меню «Вставити», зі списку знайдіть і виберіть спадне меню, а далі сформуйте спадне меню так, як вам подобається. Добре розумію, погано розумію. І, а вже ж, застосуйте якісь кольори, які можна буде використовувати. Як тільки ми натискаємо «Готово», таке меню з'являється в клітинці, і для наступних учнів ми можемо просто його копіювати, а далі вже обирати зі списку ту чи іншу варіант, той чи інший варіант інструкції. Отже, у мене наявний файл, де є варіанти вибору для кожного учня, я маю надати доступ для редагування. Для цього переводжу погляд праворуч вгору і шукаю кнопку «Поділитися». Саме тут натисніть і в розділі «Загальний доступ», «Обмежений доступ», змініть на всіх, хто має посилання, а вже ж переконайтеся, що стоїть доступ може редагувати. Наступний крок. Вам потрібно копіювати таке посилання і його скоротити, бо наразі воно є задовгим для вбудовування в інструкцію Google класу.
З цією метою скористайтесь будь-яким скорочувачем, який дозволить скоротити ось таке довге посилання на коротке для подальшого його використання. Готове посилання на таблицю з доступом для редагування, переходимо до створення відповідного призначення. З цією метою нам потрібно Google Class в режимі викладача активувати на сторінці завдання зліва вгорі кнопку «Плюс створити», обрати, а вже ж, завдання і працюємо за алгоритмом назва, Вказівки. Нагадую, що для кожного такого опису обов'язково всі текстові фрагменти і візуалізації будуть додані під відео для того, щоб ви могли працювати самостійно. І далі ми вже використовуємо копійоване посилання для нашої роботи та візуалізації. Якщо це завдання і вам треба контролювати термін, то ви можете виставити відповідну оцінку в контрольній частині, зазначити розділ тему, куди ви публікуєте завдання. І в такому випадку треба в інструкції ще нагадати учням, що для звіту треба натиснути кнопку «Позначити як виконане», адже Адже в такому призначенні не будуть вкладені учнями власні файли, вони лише позначають як виконано, бо беруть участь у спільному редагуванні. А вже ж натискаємо «Призначити» і отримаємо відповідний результат із можливістю швидко опрацювати таке завдання. Як працювати, як виконати і, відповідно, звіт. Нагадую, доступ для організації роботи із груповою роботою в режимі співпраці обов'язково має бути, студенти можуть редагувати. В разі, якщо ви своє призначення створили і потрібно в певний момент часу його активувати, то у викладача є можливість редагувати. Як тільки ви створюєте це завдання, приверніть увагу, що на початку доступ завжди ставте для ваших учнів для перегляду. В подальшому уже ви зможете розкривати таке завдання на доступ для редагування в разі, коли ви бажаєте наперед закрити таку інструкцію, щоб учні не поспішали. В такому випадку ми використовуємо через диск наше призначення, обираємо підготовлену таблицю, ось вона має назву рефлексію, і спочатку додайте Можливість переглядати, збережіть такий файл, а коли урок уже розпочався, і ви пояснили завдання, як його виконувати, тоді в режимі редагування ви відкриваєте і додаєте статус, що а тепер ви дозволяєте всім учням в класі таку таблицю редагувати. Це такі рекомендації, якщо клас працює перший раз із такою формою роботи. Ще раз демонструю, що в будь-який момент часу статус перегляд чи редагування можна змінювати.